Так, зараз будемо їхати. Так. Це перше моє відео на каналі. Метеорит. Так. Куди нам поїхати? Хм. Так, їдемо, їдемо. Ой, ой, ой. Стоп. Ух. О, усудя. О. Чуть-чуть. Тачку не опасно було зламати. Ну, можна сказати, що он просто знизився. Так. Що нам виграти? О, оце давай. Чи що? Це що? А, чорна дыра? О, крутий вибір. Мене чуть-чуть занос. Чи мені що машину краще? Раз, два. Так. Оцю. Угу. Так, поїхали. Так, ми їдемо. Так, ми їдемо. Так, що нам робити? Там чорна дыра, я до неї не хочу підлізати, вона мене зараз уб'є. Йой-йой-йой, занос, занос. Давай мені це. Так, що нам робити? Чорна дыра пішла. А, а! Я так поняв, що вона мені не друг. Так, ай-яй-яй-яй-яй, тихо, тихо. Ну, справді, все. Що мені робити з нею? Вона. Вона. Там та у неї нема нічого. Вона як тупа. Видите? Так думаю, мені ніщо не взяти машину. Таку. Так, їдемо. Так, ми їдемо. Ем, Довго ще? Так. Що нам робити? А, я А, за нас! Що нашій машині капець, дивимося, що з точкою. Ну, можна сказати, що тачку розслабило на часті. Так, беремо нішу, беру цю. Вазик. Хм, нормальна тачка. Так, куди поїхати нам можна ще? Роблю один трюк, який я маю. Так.
Беремо це і тиснемо. У нас меню. Тиснемо П З Р. П З Р. І беремо тачку. Так, поїхали. Так. Ми вивозимо дітей. Поїхали. Так, що далі нам робити? Ми будемо їхати, їхати, їхати і їхати. Хворенький капельку. Так, ми починаємо їхати. У мене така підсвітка є. Так. <clears throat> Це є зайта тачка в Дашка. Я тепер помилюсь. Потім друге відео знімлю. Вам може сподобатись. Та їдь. Тому ті люди будуть ще довго сидіти. <clears throat> Так. А ми їдемо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Занос, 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 занос! Починай йти. О, тачку как бомбануло. Ну, людина визвала, я вам скажу. Так, беремо ніж. Спавн. О, усе. Автобус. Ну, автобус це нормальна тачка. Ну, я так собі тачку така. Поїхали. Маємо таке. Ми будемо їхати. Так. А, а. Можу, друзі, вам казати. Можу все казати. Всім.